Така краса вродила у нас на городі. Це такі гарбузики. Дивіться, які міні-піні. Насіння я купила гарбузик такий в АТБ. Бачила в тому році, їх багато рекламували, що вони дуже смачні для запікання. Ну, так трошки поначібилися, але зовсім малесенькі. Ось як помідори. Будемо пробувати запікати. Такий урожай. Купила в АТБ гарбузика. Набралась туди насіннячка. Трошки таких вродило. Я щось думала, що взагалі нічого з них не буде. Тому що всі розказують, що в цьому році дуже поганий врожай гарбузів. У нас теж не дуже хороший. Велику площу ми посадили, а збирати особо й немає чого з них. По одному, по два гарбузи позав'язувались ті, що великі кормові. Тому, мабуть, дійсно в цьому році не всім повезло з гарбузами. Є, що в людей хороший врожай. Є багато гарбузів ці їстівних, які ще зовсім зелені. Не знаю, дойдуть вони якось чи не дойдуть. Ось такі гарбузи кормові. Трошки лежать. Як у вас з урожаєм?